Цього сезону з двадцять другого по двадцять третій рік ми очікуємо одночасну циркуляцію грипу і е, коронавірусу SARS-ков два. Е, для, е, для цього ми вже трошки підготувалися. Ми отримали згідно розподілу із Департаменту охорони здоров'я для груп ризику безкоштовно в якості гуманітарної допомоги Ваксігрип Тетра тисячу доз. Вже частину ми вже і прощепили, провакцинували осіб. Для кого це? Це для груп ризику. Входить сюди особи шістдесят плюс, вагітні жінки, дітки шість місяців і старше, особи, які мають хронічні захворювання важкі, а також особи згідно професії, які постійно перебувають у контакті з іншими людьми. Це лікарі, вчителі, продавці, військовослужбовці. Що для цього потрібно, щоб прищепитися? Бажання пацієнта раз, клієнта, інше – звернутися до сімейного лікаря, заповнити інформовану згоду і прищепитися. Кожний сімейний лікар знає, як це зробити, куди звернутися в кабінет щеплення, надасть повну інформацію всім бажаючим. На протязі останнього місяця ми відмічаємо щотижневий ріст захворюваності. Можна сказати, що біля ста діток у тиждень більше захворіває і біля вісімдесяти дорослих щотижня. Особливо категорія діток з п'яти до дев'яти років. Це найбільше і так різко зростає. А дорослі – це вже працездатний вік біля сорока, вісімнадцять до тридцяти дев'яти років. Це також категорія трошки, трошки більше, як інші. Тому ми це відмічаємо наразі щотижнево.